Я помітила, що в мене зміна слуху, у мене був великий стрес, і я почувствувала, що я погано чую. Тому вже заболіла ковідом, і в мене ще гірше і гірше став сідати слух.
Ви можете їх розрізняти за кольором. Червоний — це праве вушко, синій — це ліве вушко.
Проходила аудіограму, і мені поставили третя ступінь, що я не чую.
Через місяць у вас буде повторне налаштування. Це для того, щоб вам було більш комфортніше вливатися в світ звуків.
А це вже вирішила піти в компанію «Деніс». Дочка по рекламі побачила. Дуже сподобалося. Дуже хорошо, я чую, чую, як до мене звертаються, я взагалі не чула нічого, погано чула. А зараз я чую музику, чую все <laughs> зі сторони. Красно, жить хочеться. <laughs> Чую все.